Мене звуть Ілля, мені одинадцять років, але на той момент було дев'ять. Я живу в Маріуполі з мамою та братом. Ну, жив. До війни взагалі все було класно. У мене була гарна мама, гарна школа, друзі та дім, і взагалі моє місто було класне. Спочатку було все доволі тихо, а потім вже почалися вибухи. Ну і після того я вже поняв, що війна вже почалася. Ну, якось раз ми пішли до сусідки, щоб в неї сховатись там на ночовку, тому що ну, в нас вже дім був, ну, в нього ракета прилетіла і в ньому нема, ну, типу, не можна було вже жити, а потім бубухнуло, ну і мені прилетіло ось сюди, ось сюди, ось сюди, а мамі в лоб потрапило. Ну. Я зрозумів, що моя мама померла, коли м, ця сусідка підійшла до неї і поміряла пульс. І після цього вже ми всі зрозуміли, що померла вона. Більш-менш стримався, але теж було дуже боляче. Біль був морально було набагато більніше, можна сказати, за ту, яку мені принесли поранення. Сусідка поховала маму на нашому ж дворі нашого дому. Вони не просто вбили мою маму, ну, вони буквально не дали шанса не тільки їй, та й всім людям в Маріуполі якось шанса вижити. Тобто вони поводяться з мирними жителями як з якимось головним ворогом миру. Я деякий час ще був в тому домі у сусідки, але потім одного дня прийшли ці русські вояки і сказали, типу, евакуація. Я був в Донецьку місяць, мені там робили різні операції, процедури. Сама перша операція була е, видалення ось цього осколку. Ну, не проста. Вона була без наркозу. Попри те, що в мене було важке поранення, в цій лікарні все рівно мене намагалися, ну, зробити інструментом типу пропаганди, вчили російської мови, ну, писати. А один раз до мене підійшов мій врач та сказав, що тепер будеш говорити не слава Україні, а слава Україні в составі Росії. Це, напевно, ще був один спосіб зомбувати, але мене просто так не взяти.
Коли почалася повномасштабна війна двадцять четвертого лютого, до другого березня я мала зв'язок з донькою. А вже коли прервався зв'язок, не було світла, вже мені син з Австрії знайшов відео по Російській Федерації, де Ілюша потрапив до, в лікарню травматологічний центр міста Донецька. І він мені це відео вислав, звідки я узнала, що Ілюша один лежить в лікарні, а доньку мою вбили. Я зрозуміла, що доньку мою вже не можна повернути. І зрозуміла, що треба Ілюшу визволяти з Донецька. І тоді вже почала мріяти, як це буде, і почала стукатися. І слава Богу, мені допомогли це зробити. двадцять шостого квітня ми повернулися в Охматдит в Україну.
У мене тоді день народження був.
Він був лежачий. Там йому дістали чотири осколка наші лікарі, ще одинадцять лишилося. В нього був такий стан, зрозумійте, він мав школу, він мав дом, він мав мати. І це все він тратив, те все дитинство своє. Він був замкнутий, він лякався шуму, він лякався сирен. В нього не було пам'яті, він тільки помнів ті моменти, які були з ним в тому жахі, який він пройшов з мамою в Маріуполі.
В майбутньому я б хотів стати лікарем, щоб бути таким же, ну, як і зараз наші там хлопці там на передовій, ці бойові медики та звичайні, вони герої справжні. Вони як солдати, але ну, трішки інша у них робота, але вони всі герої тут.